Та, ого. А, колія, колія. Тут поїзд буде їхати. Біжи бігом. Дивись, тут якийсь мотор. А вниз, вниз, напевно, нам не треба йти. О! О! Воу! Пройшли. Добре, все, покотили. Добре, що файно котиться. Давай, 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 давай. Все, шикарно, дивись. <gasps> Назад всі покотило. Назад. Та як так?
Нитку берем, та й все.
Тихо, тихо. Повезло мені. <laughs> Повезло, що я перескочив. Камінь був би придавив.
А я казав, цей.
Отак як. Вони, певно, тут вчепили одну колодку. Поїхали далі, та вчепили. Є, диви, що я знайшов. Ой, воу, воу, воу. Та лови давай. Лови. О, повезло. Привіт всім, ви на каналі Sklep. Граємо сьогодні розплутайся. Продовжуємо проходження далі. Так, що там ми того разу? Де ми були? Ми були в лісі? Ні, ми не в лісі були. Там, де берези були, десь там ми були. Так, шукаємо якусь нову фотографію. Нам потрібна фотографія. Так, чекай, тут фотографія є, ми там були. Е, там ми були, там ми були. Йой, там ми купу всього пройшли. Йдемо десь сюди. Опа. А вот там моя фотка. Там я був чи не був? Треба подивитися, чи ми тут були. І зверху є якась фотка. А ну дивимось. Вітряк якийсь. Ні, мені здається, ми тут не були. Ні, ні, дивись, дерево. Там на дереві букви і сердечко посередині. <laughs> Дивись, а тут всі локації майже однакові, всюди якийсь ліс трохи. Ну що, погнали? Погнали. Так, надіюсь, тут звірів не буде так того разу. А то той бобер мене чуть не з'їв. І то не один. Так що хто не бачив, подивіться, там капець був. Та, ого. А, колія, колія. Тут поїзд буде їхати. Біжи бігом. Але нема поїзда. Але диви, він буде їхати, мені нитку переріже. Так, обережно. О! Один спогад є. А во, вони тут якраз на цьому дереві щось там писали. Так, погнали далі.
Так, догори, сюди. Обережно, не знаю, скакати, не скакати. Скакати. Так, нитка. О, є нитка, я лише згадав про нитку і вже є нитка. Супер. А може туди до гори піти? Або йдемо далі, йдемо. Пташка полетіла. Так, тут, напевне. Що тут, напевне? Це що, це можеш пхати? Ні, не можеш. А що тут зробити? А, тут, напевне, бо тут, сто процентів. Зав'язав. Е, давай. О, та, та, батут. Опа. І ліземо туди, та? Чи як нам треба зробити? <gasps> Ух, це зловився, ледве. Ай. Щось треба придумати. Нам потрібно туди доскочити. Ай, і як? Як думаєте, як ми маємо доскочити? Нічого собі. Зараз ми щось придумаємо. Дивись, ще якась бджола літає. Так, добре, впало. Може, швидко біжимо і скакаємо? А. Все. Ану. Ха. Гарно ми придумали. Все, а тепер собі спокійно отако зробимо. Ми там прив'язали дошки, і вона тепер не може падати, зрозуміли? Оп! І ледве. Я думав, що вже не доскочу. Так, нитка є, є. Опа, там квітка. Там є квітка, а як? Як думаєте, як нам її взяти? Достану? Ай, не годиться туди, туди не можеш. Нам якось всередину зайти. Я би капець хотів взяти ту квітку. Так, це що відкривається? Відкривається. Добре. А, ну, наз... походу назад не можемо. Ну, я не знаю, як назад. О, є ця штука. Ми, походу, тако запливемо. Так? А, ні, течія туди йде.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Не зможемо, значить. Капець. А я то думав. Ух, ледве зловились. Добре. Хоча. А ну давай. Давай вбік. Ні, він туди не йде. Течія занадто сильна. Навіть якщо ми йдемо тако, а ну пробуємо. Давай, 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 давай. Молодець. Потроха, потроха йдемо. Може, в нас вийде?
Давай, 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 давай. Давай, давай, давай ще. Не вилізем до гори. Та ладно, пливем. Ми зараз намучимося, нічого з того не вийде. Буде без одної квітки, а що я зроблю? Але якось там можна було придумати. Тихо, лізь до гори. Лізь давай. Добре, а там що? А на цю штуку можеш заскочити? Так, а що тут? Я, я щось не розумію, що тут робити. А ну, може тут, типа так як батут зробимо? Зав'язав. Та ні, тут батут не поможе. О, диви, я виліз туди. О, дивись, там є цей. Нам треба розмотати, щоб ланц був, розумієте? Другий бік. Лізь до гори. Фу, я думав, що він вже втопився. Та. Насправді дуже тяжко, чесне слово. Ага, а воно далі і не йде. Та лізь до гори. Ну нам якось точно туди треба залізти. Або цю штуку нам якось треба підняти, напевно. Ми цю штуку підня... піднімемо і то пропливе та дошка. Як думаєте, не так? Я думаю, що так. Або, видиш, вона йде. Давай, давай. Ну, та чекай, бо він там понав'єзував. Давай, давай, лізь до гори. Розв'язав, добре. Чекай. Треба підняти. Добре, лізем до гори. Лізем до гори. Все, я зрозумів нашу це. А тепер дивіться, що ми робимо. Тримаємо і падаємо. Все? Ху, попав! Попав. Добре. Лиш би тепер нитки стало. Все, зрозуміло, що треба було? Зрозуміло. Тихо, тихо, не пливи так швидко. Так, а тут? Ого. А, я сюди не пропливу. А там квітка ще є. Давай, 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 тянись. Йой, ледве. Добре, нам тут щось треба зробити. Вилізли? А, вилізти до гори просто. Ну, шкода, шкода. Ми вже дві квітки втратили. А може цю такою достанемо? Ні, а не... А ні, може. Давай, давай.
Розгойдуйся. Тихо, догори трошки підлізь. Достанем чи не достанем? А, нам треба дуже швидко це зробити. Трошки вниз. Трошки догори. Ще трохи. О! А ну, якщо не достанем, то не достанем. Як достанем, то достанем. Так, ще трошки вище. Чекай, він чіпає води. О, має. Ще трохи чіпає. Давай, раз. Просто ми, якщо скочимо, то ми впадемо в воду. Нам треба це все дуже швидко зробити. Поки ще була та штука. То треба перескакувати. Ой, ну буде без квітів, того разу зато багато назбирали. Ще одні спогади. А я не поняв. Лізь до гори. Може, такого треба? Розгойдитись? Достану? Мав би достати. Є, достав. Ху, лізь до гори. І нитка є. Головне, що нитка є. І спогади збираємо. Квіти то вже таке. Ну, звичайно, краще, якщо ми їх зберемо, але... Тихо. Бери, бери нитку. Так, це що таке? О, там ще щось є. Доско... Ого, і там. Добре. Я не розумію, як же ж ти так не зловився за ту штуку, чоловічку? Нитка. Ти ж мав зловитися. Обов'язково. Лізь до гори. Файно з розгону. Добре, о тепер. Опа. Ви виділи, ми щось зробили. А що я зробив? Давай, давай, давай. Добре, добре. Так, нам тепер тут за щось зловитись треба. А, лізь до гори. Бо зараз намотаємо. Не достаю до того. Та це капець. Є. Це що ми зробили? Обірвали нитку. О, впала штука. Погнали. Пливем. Яй-яй-яй. Щось таке наробили, наробили, з того всього пливем. То вже добре. По терасі, по терасі. Чисто мокрий. Так, добре. Оу, оце сі лопнув. Ого. Так, нитку бери. Зверху ще одна нитка є. Дивись, тут якийсь мотор. А вниз, вниз, напевно, нам не треба йти. О! О! Воу! Пройшли. А, а, а там як? Може, там зразу підскочити треба? Бачу, бачу, все, там зверху треба було зловитися.
Добре, як він так врятувався, я не знаю. Нитку взяли, молодці. М, Тепер вроді нам треба назад. Тихо. Воу! Придавило і нитку обірвало, прикидаєте? Хоч з цього боку будемо? З цього. Ай, він паде просто. Та лізь до гори. Добре. Тихо. Добре. Так, чекай. Добре, молодець. Добре. Йой, як нам повезло. Так, нитку взяв, а далі що? А, є прохід тут, добре. Ліземо до гори? До гори, значить до гори. Краса. А я... О, диви, якесь колесо. Що за колесо? Дивись, там... Давай, давай, виїжджай. Не виїжджай, там точно щось є. А ну чекай. Висунули колесо. Та ні, там нічого немає. Я думав, щось є. Дивне колесо, може нам треба буде його десь тут? А, може його сюди запхати треба? Як думаєте? Можливо, можливо, і ми так перескочимо. Але нам треба... А, ми зможемо просто прив'язати. Все, я поняв. Робимо батут тут. Просто так його випхаємо. Я думаю, що все буде добре. Фу, добре, що не впав. Добре. А, все. Такое колесо знадобилось. Я знав, що то не просто так воно там. Все. Гарно. Добре, тут що, нитка, нитку беремо зразу. Можна йти далі, але отут щось є, сто процентів. Там або квітка. Або нам такої сюди треба. Давай, давай, давай. Воу! Нічого собі ми колесо забрали. Де воно покотилось? <laughs> Значить, воно нам тут знадобиться. Тихо. Видели, як я його назад покрутив? Так, дивись, є ця штука. А, все, колесо сюди. А де воно, я не поняв. А, його знов треба викинути. Але ні, ми його другий раз не викинемо так. Давай, давай, котись. Давай, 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 давай. А, я його назад штовхнув. Назад.
Добре, все, покотили. Добре, що файно котиться. Давай, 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 давай. Все, шикарно, дивись. <gasps> Назад всі покотило. Назад. Та як так? Все, тихо. Ні, до гори нам не треба. Чи може треба. Капець тим колесом. Є, все добре. Так, чекай, знизу щось там є. Чи немає нічого знизу? Ні, тут лише гриби якісь. Лізь до гори давай. Давай, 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 давай. Е, а як то колесо? Добре. Так, тут там не що чекає. Ого, висота велика була. А то щось не поломили. Так, тут. Вроді все спокійно. Але хтось. О! Камінь, так, чекай. Нитку взяв, з каменем що робити? Я думаю, його треба до гори випхати. Щось мені так здає. Ану, прив'язали. А ні? Може і ні. Далі він не йде. Добре, значить нам низом треба йти. Ну то беремо камінь, беремо, штовхаємо. Бо він тут просто так не стоїть. Значить, нам його треба. Так, кинули туди. А що тут? А, нам якось треба його до самого дерева, та? Підняли вище. А на що ми зав'язали? Нам цю гілку підняти треба? Чи що з нам з цю гілку зробити? Щось з гілку зробити треба. О, дивись, а я вже перескочив. Значить, все зробили. Ага, ще мені все одно вище треба. А знизу що є? Знизу нічого нема. О, це воно не пхає, добре. Коротше, нам треба ще вище підняти цю гілку. Ну, але ж я ж сюди заскакую. Ну, е, давай назад. Зараз попробуємо вискочити все одно. Тихо. Е, та як ти перший раз заскочив? Я не розумію. Добре. Та, давай, давай, що є? Дивись, знову назад перебіг. Та що з тобою? Дивись, та ж ти був там вже. Нам треба було не падати, нам треба було так по скелях скакати. Так я колись скакав. Так, йдемо попхаємо ще той камінь вперед трохи. О! Трошки запхали. Догори. А, ми тут назад його. І він назад паде, розумієте? І там того і ми не достаємо.
Так, чекай, ну вистрибни. Тихо, розворот. Так, щось такого вже понав'язували. Ну дивись, ну там прив'язали, там прив'язали. О, дивись! Тих, тих, тих. Догори лізь. Добре. Це капець з тим деревом. Намучився так, що. Розв'язуємо? Розв'язуємо. Так, а чекай, мені треба до гори вискочити, ні? О, диви, доскочив. Ну це капець. Нитка в нас. Добре. А тут? Може прив'язатися? А, батут! Ого! А. Тихо. Добре. Там ще щось є. О, дивись, файно зробили. Ще один батут, напевно, зараз зробимо. Тут батутів. А, все, залізли сюди. <gasps> Щось паде. Лізь, лізь. Добре, давай, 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 бігом, бо зараз знову щось буде падати, певно. Все, більш нічого не паде. О, це зараз впаде, мені здається. Я так і знав. Повезло нам ще. Давай. Хух. Вилізли. Так, давай, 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 добре. Добре, лізь до гори, і тут зараз такий батут файний буде, що. Добре. Опа! Нормас. До гори. Тихо. Так, до гори. А тут. А чекай, на що? Давай, давай. А, мені до гори треба, бо каміння падають. Ну, а мені вперед чи назад? Може мені тут перескочити кудись треба? Але ні, я думаю, що вперед. Давай, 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 біжи. Є, нитка! Ледве встало, я думав, що не стане. О, спогади. Лізли вгори до гори. Так, погнали до гори. Ще трошка. О! Ще нитки взяли. Дивись, тут собі просто нитку берем та й все. Тихо, тихо. Повезло мені. <laughs> Повезло, що я перескочив. Камінь був би придавив. Отак, як цей. Раз везе, раз не везе, ну що зробиш? Давай, давай, давай. Отут, напевно, треба просто стати. Дивись, він все одно мене зачепив. А що я тут робити маю?
А де той? Дивись, він не зачіпає, але ж я з самого краю стою. Може, мені його теж перескочити треба? Зараз попробуємо перескочити. Десь, десь, десь. О! Вдарив мене! А диви, він тут зупинився. Все, ми просто втечемо назад, він там має зупинити, напевно. З тими каміннями. Назад, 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 назад. Фу, повезло. Яй-яй-яй, це вже повезло. Добре, що зупинився. Лиш не кажи, що зараз ще якийсь буде. Нитку взяли, добре. Що далі нас чекає? Ух ти що, якась штука. О, ще один камінь. Придавило. Е, мені десь треба було до гори, певно, залізти. Десь треба було до гори, але де саме, я не знаю. Та де? Той камінь мене придавив, мені щось треба там зробити. Або гілку забрати. Щось треба придумати, чекай, чекай. А, во. Зрозуміли як? Давай, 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 давай. І... Стоп. Добре, нормас. Навіть камінь мені ще ліпше зробив. Я собі зараз вилізу до гори. І тут роби, що хочеш. Там якась драбина, а там ще були які... О, нитки не стає. А я щось не зрозумів. А що мені тут далі робити? По цих штуках, може, я можу... А ну, чекай, я достану до того? Достав! Достав до нитки, фу. Я думав, не достану. Ого, а тут а що? Так, розгойдаємося. Раз. Раз. Добре, ще вище треба. <gasps> Трошки впали. Та то нічого страшного, раз впали, то що? Так, от до цього мені треба. Добре. О, оце круто. Кабелі. О! Тихо. А цей сі не вриває? Цей сі не вриває. Треба добре сі розгойдати. Раз. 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 Ого. А тут дуже далеко. Давай. Раз. Раз. Йой-йой-йой, я чуть не перелетів. Ну добре, а далі? А, я можу, можу. Фу, можу. Я вже хотів скакати вниз.
Добре, чекай, тримайся. Доскочим. Сто процентів доскочим. Раз. Раз. О! Назад не спішити. Ще разок. Диви, як гарно. О. А що воно паде? Ага, мені щось треба тут придумати. Тихо.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Тяни туди, відпускай. Тяни туди, відпускай. Зараз ми щось придумаємо. Мені дуже високо треба. Нарешті. Це капець. З якимись проводами. О, нитка ще є. Бери бігом нитку. Намотали. Молодці. А тут що? Ей, пропустіть мене. Туди ніхто не пускає. Опа. Залізли до гори. Ще вище. А тут? Опа. Не достав. А там зверху є якась штука. Та йдемо роздивимося все. Купа труб всяких. Опа. Добре. Ой, да, да, давай, давай, давай. Нормально. О, там ще зверху є якась штука. А ну назад. Мені здається, що там може бути щось. Мені здається, що там може бути квіточка. Хоч одну би взяли. А, і по цьому можеш лізти. Добре, давай. Раз. Раз. Вилізли до гори. Направо, наліво? Певно, направо. Там поїзди їздять. Давай біжи сюди. А ну, буде їхати поїзд чи не буде? Колодок купа, тут теж, певно, спогади якісь. Та, я казав. Вони, певно, тут вчепили одну колодку. Поїхали далі, та вчепили. Є, диви, що я знайшов. Ой, воу, воу, воу. Та лови давай. Лови. О, повезло. Я думав, що ще завтра треба буде півгодини бігати. Є. Ще одну локацію ми пройшли. Диви, скільки, це вже п'ята локація. То значить ще буде, я думав, що тільки п'ять. А ну давай подивимось на фотографії, які ми не знайшли. Красота, красота. Давай. Стоп, це назад, вперед. О, будинок. А це вроді... А, во! Те, що вони написали на дереві, поїзд, колія.
І колодка. Все, далі закрито. Ну, як закрито, ми знаємо, що робити. Ще одну фотографію треба шукати. О, диви, тут же друга частина фотографії є. Ще одну частину ми пройдемо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій.
Мене як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Далі буде ще. Всім па-па!
Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.